Завдяки тим, хто захищає нашу землю, і завдяки тим, хто навіки уже не з нами, хто пішов в вічність, віддавши своє життя за наш з вами спокій, за те, щоб ці сонячні дні ми могли ходити вулицями наших сіл, селищ, міст, щоб ми могли виховувати, народжувати, виховувати дітей, щоб ми могли збиратися, щоб ми могли говорити, щоб ми могли будувати, щоб ми могли працювати. І ми у вічному неоплатному боргу перед всіма ними, тим, хто ніколи не повернеться із поля бою. Я низько вклоняюся матерям наших загиблих героїв, їхнім батькам, їхнім рідним і близьким. І хочу сказати вам, що ми завжди будемо пам'ятати, що ви віддали для нашої свободи, для нашого миру найдорожче життя ваших дітей. Вічна пам'ять і вічна слава всім полеглим за свободу і незалежність України. І слава всім тим, хто сьогодні зі зброєю в руках стоїть на лінії вогню, не пускаючи ворога на нашу землю. Низький уклін.
Слава Отцю і Синові, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.